В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Президент Польщі Анджей Дуда підписав пом'якшену зміну закону про розслідування російського впливу в країні. Згідно до першої версії закону, комісія з дев'яти осіб могла визнати будь-якого політика винним у російському впливі на безпеку Польщі і заборонити йому обіймати державні посади, пов'язані з розподілом коштів протягом десяти років. Голову ж такої комісії мав призначати прем'єр-міністр, а процес апеляції для визнаних винним, винними осіб не був передбачений. Європейський Союз та США розкритикували закон. Через це Дуда відкликав його і запропонував зміни. Тепер члени комісії не можуть бути депутатами парламенту, а заборони обіймати державні посади тепер там немає. Деталі обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Євген Магда, політолог. Євгене, вітаємо вас, вдячні, що ви з нами.
Вітаю, добрий день, слава Україні.
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, детальніше, що ж передбачає цей новий закон і взагалі навіщо він польській державі, на вашу думку?
Я думаю, що те, що відбувається в Польщі цими днями і цими тижнями, буде і надалі впливати на перебіг подій в сусідній з нами державі, тому що там розгортаються парламентські вибори. І цей закон, який вже назвали Туск Лекс. Туск – це керівник партії «Громадянська коаліція», ну, можна сказати, найбільш запеклий супротивник партії «Право і справедливість» і е, колишній прем'єр Польщі, і колишній керівник Європейської ради. І, відповідно, е, польські експерти насамперед вони вбачають в цьому законі прагнення прямувати е, вістря підозри в співпраці з Росією на опозиційних політиків. Після того, як в дві тисячі десятому році в авіакатастрофі загинув президент Лех Качинський і приблизно дев'ять десятків представників польського істеблішменту, це звинувачення у співпраці з Росією, це практично тавро. Ну, його дуже важко уникнути і, е, відповідно, я думаю, що ця комісія не зразу буде видавати на гора якісь рішення, але те, що вона буде бачити, ну, тобто її навіть перші е, якісь припущення, вони будуть розвиватися саме в контексті парламентської кампанії, а там і в контексті президентських виборів. Не треба забувати, що в дві тисячі двадцять п'ятому році В Польщі будуть президентські вибори, і на них теж з високою долею вірогідності зійдуться представники ем, Права і справедливості і представники громадянської коаліції. Нагадаю, що в дві тисячі двадцятому році на тлі пандемії коронавірусу е, президент Анджей Дуда, який зараз е, має другу президентську каденцію, виграв у президента Варшави або мера Варшави Рафала Тшасковського з розривом біля двох відсотків. Тобто було в другому турі п'ятдесят один на сорок дев'ять. Ну, дуже, дуже була напружена боротьба за президентське крісло.
Євгене, як загалом, от на вашу оцінку, змінилися відносини Польщі і Російської Федерації з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
О, ви знаєте, Ольго, це дуже цікава тема, тому що, як я вже сказав, після дві тисячі десятого року Польща намагалася отримати е, залишки літака Ту сто п'ятдесят чотири, в якому розбилися представники польського істеблішменту. І до цього часу ця боротьба триває, вона не завершилась. Це по-перше. По-друге, е, Росія постійно, починаючи з лютого двадцять другого року, звинувачує Польщу у тому, що та хоче захопити частину України. Буквально от останніми тижнями пішла теза про те, що Польща хоче захопити частину, е, власне, західноукраїнських земель. Звучала вже теза про те, що Польща хоче захопити ці е, області Західної України, зокрема Львівську, Тернопільську і Івано-Франківську, як компенсацію за Волинську трагедію. Тобто е, Росія дуже чітко розуміє, що Польща є таким, знаєте, логістичним хабом і е, країною, яка дуже активно підтримує Україну. Тому, відповідно, вона е, приділяє чимало уваги тому, щоб е, скомпрометувати Польщу. І, до речі, в Росії добре розуміють, що політика, наприклад, нинішньої влади, вона часто не викликає захвату у європейців, е, власне, ну, скажімо, у німців. І тому звинувачення, вони надходять і в цьому контексті. Тобто, насправді, Росія, до речі, Росія знову-таки повернулася до того, що в сороковому році в Катині е, польських полонених офіцерів розстріляли німці, а не представники радянського ен ка ве ес. Тобто, е, е, я скажу так, що історична пам'ять в цьому питанні близько не ночувала.
І ще таке питання, на вашу думку, як взагалі будуть розгортатися події, як Росія буде надалі впливати на стосунки України з Польщею?
Росії надзвичайно важливо е, підірвати український тил, і тому з цим пов'язана і теза про розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі. Вона використовується для шантажу польського суспільства, яке перебуває зараз в такому, знаєте, турбулентному стані у зв'язку з парламентськими виборами. Для цього будуть використовуватися вагнерівці з території Білорусі. Я думаю, що буде достатньо багато різноманітних провокацій і е, буде Росія активно грати на тому, що ми, мовляв, готові використати весь свій, свій арсенал. А зі свого боку, нам цікаво і подивитися, чим може відповісти Польща. А Польща, на мою думку, е- більш активно буде вимагати від Росії, як правонаступниці Радянського Союзу, виплати репарацій за завдані під час Другої світової війни збитки. Ця теза активна у відносинах Польщі з Німеччиною, бо Польща вимагає один і три трильйони доларів репарацій від Німеччини. Ну, надзвичайно велика, можна сказати, фантастична сума. І я думаю, що астрономічна сума буде оголошена і в вигляді претензій до Росії як правонаступниці Радянського Союзу. Це ми, я думаю, до кінця літ-, літа це побачимо абсолютно чітко.
Ну і наостанок, на вашу думку, як українська держава має укріплювати стосунки з Польщею, аби не сваритися, аби, а навпаки?
У нас зараз дійсно непростий період в відносинах з Польщею. Для цього є свої об'єктивні і суб'єктивні причини. Насамперед, ми перебуваємо на піку відносин, і ми відчули, ви знаєте, протягом останніх днів, що коли перебуваєш на вершині, то дуже складно побудувати якусь ем, стійку позицію. Треба, щоб це було плато, щоб було більше площі, щоб було більше часу і простору. Тому я думаю, що ми дійсно маємо діяти через практичні інструменти і, наприклад, наголосити на тому, що саме добросусідство України і Польщі є запорукою е- безпеки і стабільності в Європі. Що наша співпраця допомагає захищатися від російської варварської навали. Що саме спільними зусиллями ми можемо будувати те, що можна назвати прометеїзмом двадцять першого століття, тобто створювати ідеологічну противагу руському міру. Ми маємо взаємодіяти у питанні протистояння нашому небезпечному ворогу. Бо, як зауважував е, польський дослідник Пшемислав Журавський-Вельграєвський, коли поляки і українці разом виступали проти московитів, вони завжди перемагали. І ми цей е, рецепт, я думаю, повинні брати на озброєння в двадцять першому столітті.
Вдячна вам за розмову. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Євген Магда був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.